Привіт, малята! Давайте з вами пограємо в гру, згадаючи геометричні фігури. Погляньте на малюнок, що на ньому зображено? Так, машина. А з яких геометричних фігур вона складається? Квадрати, прямокутники, круги. Вірно, молодці. А тепер погляньте на наступний малюнок. Що на ньому зображено? Корабель. Вірно. З яких геометричних фігур він складається? Прямокутник, круги різних кольорів, трикутники, молодці, та квадрат. Молодці, малята, ви впорались з завданням. До нових зустрічей!